Славко Yevchenko на зв'язку, Люська теж присутня. Гра про Україну на мобільні телефони реально вже є. Мені багато хто насправді писав за цю гру, коли я був на попередньому своєму проєкті. Я не знав, що це таке. Я його скачав. Зараз будемо робити перший огляд. Ну і подивимося, що воно, як воно. Ну і по-перше, назва гри UA ONLINE, всі посилання будуть під відео. Завантажити можна через Google Play. Просто заходиш на посилання, тикаєш, завантажуєш мій промокод. Зараз все розкажу, покажу. Значить, що нас зустрічає при вході? Ласкаво просимо на UA ONLINE. Ви успішно пройшли реєстрацію. Прийміть наші вітання. Тепер ви повноцінний гравець UA ONLINE. Зараз ми вас познайомимо з головними механіками гри. Детальніше, щоб взаємодіяти з транспортом, затисни палець на цьому та обери потрібну дію. Так, а що по звуку? По звуку начебто має бути. Щоб взаємодіяти з іншим гравцем, затисни на ньому палець та обери потрібну дію. Це кльово. Все, зрозумів. А де звук? У мене звуку немає. Так. Стоп. Де звук? Я not understand, де звучок. Еу! Ну так не цікаво, де звук. Це я програму погано налаштував. Добре, зараз я розберусь. Зверху праворуч бачимо квадратики. Тиснемо сюди, і ось тут, де є промокод, зразу сходу, як тільки з'явилися з першого рівня, ставимо хештег і маленькими пишемо Yevchenko. І перейти. Бамц! Готово! Активація промокоду. Промокод Yevchenko успішно активовано. Ви отримаєте нагороду через 2 години активної гри. Поки що це нагороди такі, це 6 досвіду до вашого рівня і ігрова валюта 35 тисяч гривень. Зразу сходу вона вже вам буде на балансі за 2 годиночки. А далі буде зроблено мій скін, він теж буде сюди додано, і я думаю, ми трошки збільшимо вам цю віртуальну валюту за промик, щоб вам давалося більше. Тому, будь ласка, залітайте. Я на п'ятому сервері, поки ще прям не обрав основний свій сервер, це так, зайшов на п'ятий, перевіримо. На всіх серверах буде працювати промо, ну і поїхали. Уже тоді я розберусь. Так, завдання для новачків, що по карті. Так, до речі, карта. Так, ми не бачимо міточок, але наскільки я зрозумів, ми їх побачимо тільки тоді, коли ми приїдемо ось так близенько до чогось. Завдання, щоденний бонус за вхід, а ну. Ой, 10 XP зразу сходу. Другий рівень у мене вже є чи ще? Забрав? Забрав. Все, красотулечка. Сьогодні ви вже забрали щоденну нагороду. Прекрасно. Так, далі. Персонаж, організації, майно, магазин, питання, скарга, телефон, сім'я, навігатор, емоції, інвентар. Ну, давай з персонажу. Так, статистика. Що тут є? От, уже бачимо 10 досвіду, який я щойно забрав. Додали зразу. Блін, ну непогано виглядає. Так, добре. Організація. Це що? Це, я так розумію, державна установа, або ж коли ми вступимо в клан, або ж сім'ю. Так, майно.
А це все майно, яке у нас може бути, у мене поки що немає його, я бімж. Бімж. На стрімчику будемо теж запускати шлях бомжика. Так, магазин. До речі, наскільки мені відомо, і ви мені писали на попередніх стрімах, що тут не дуже дорогий донат. Я думаю, всі бачили не дуже приємну ситуацію із моїм колегою Квінтом, який прийшов сюди і тоді повернувся на той проєкт, бо типу якось йому тут не заплатили. Насправді, не буду пояснювати, як це все було, якщо він захоче, сам пояснить, але коли ти йдеш умовно з одного проєкту на інший, в тебе якісь мають бути гарантії того, що ти тут побудеш хоча б, ну, місяць. Не було гарантій, він ні на що абсолютно не спирався. Люди попросили йому назвати ціну, він назвав ціну. Він робив роботу, не дуже той хотілося прихід, який був на проєкт від Квінта, тому, на жаль, йому б, до речі, виплатили, якби він не знав свої два відео. Тому, якщо ви побачите цей відос, можете написати. Може, він видалить свої відео про те, що тут щось не так із цим проєктом, і йому компенсують оці гроші, які він відзняв. Все залежить тільки від того, тому що, знаєте, ну, можливо, я б теж так зробив. Хоча, дивіться, мені 28, я старий пердун, йому 16, він молодий, він от щось так спалахнуло в голові, і він захотів, зразу зробив. Я б теж так зробив, коли мені було б 16. Мені 28, я б наперед трошки подумав. Тому отак, хочете, передайте йому цю інформацію, якщо йому цікаво, там, я думаю, з ним все порішають дуже легко. Так, добре, поїхали. Кейси, набори авто, одяг, ВІП, номери, валюта, послуги. Непогано. Давайте зайдемо в кейси. От дивіться, що це за донат? 29 UC. Тобто U цих UA коїнів. Давайте під цим відео зробимо 150 вподобайочок, і я задоначу, не знаю, 1000 гривень. Можливо, тут X2 колись буде, і на 1000 гривень покрутимо все, подивимося. Телеграм-канал, де буде багато розіграшів. Я думаю, ми щодня будемо вибирати якогось переможця на віртуальну валюту або ж на оці UC коїни. Посилання на телеграм під відео. Давайте так, зараз я запущу розіграш на, давайте на 1 мільйон віртуальної валюти. Тому, будь ласка, кому цікаво, на будь-якому сервері я можу вам видати 1 мільйон. Тому, будь ласка, в телегу підпишіться і там почитайте, там буде один постік. Все, поїхали далі. Значить, ну дуже багато максимально. А, до речі, є, бачите, скін діда. А, до речі, от цей скінчик діда, це так, товариш, який теж тут знімає. І мій скін теж буде. Не знаю, чи буде мій кейс, але скін буде. Скін вам буде даватися за промик. Добре, поїхали далі. Що по наборам? О, дивіться, зразу з ходу можна купити набір. Слухайте, а можна буде навіть розіграти якось якийсь із цих наборів. Автомобіль Range Rover Sport, автомобіль Audi A4. Типу можна буде, наприклад, третій, оцей найтоповіший. Всі ліцензії, ігрова валюта 1 мільйон 500 тисяч, правда? 1 мільйон 500 тисяч, ліцензії, повсякденний стиль, Range Rover. Ну нічого собі. До речі, тут дуже гарний VIP, подивіться. Якщо ми купуємо навіть найдешевшу Silver VIP пропуск, ми отримуємо один U-coin кожну годину гри.
Якщо ми купляємо платином за 500 оцих коїнів, якщо ми умовно донатимо на X2, це буде 250 гривень. Та блін, це навіть, мені здається, я б у школі назбирав 250 гривень за місяць. Мама дає по 5 гривень в день. Ну ладно, за місяць не назбирав би. Ну, вже б за місяць 150 гривень було б, як мінімум. Тому, ну, це дуже насправді непогано. Так, 40 ліміт ЗП, тобто плюс 40% можна отримати ЗПшечку. Непогано. Так, ну добре, поїхали. Що по одягу? Скіни які? Ілон Маск, Кошовий, Кирило Буданов. Блін, ну Лебіга шикарніше виглядає. Трамп, Волтер Вайт. Гарненькі скінчики. Так, номери. До речі, і номери вже можна свої написати. А ну давай. Давай номерний знак Одеси. Так, НН 1, 2, 3, 4. Ой, 1, 2, 3, 4. НН. Скільки буде? 1250 юкоїнів. Ну, непогано. А це можна ще щось написати. Ну, давай, yevchenKO, yevchenKO, 700. А, yevchenKO. Не, блін, яке довге в мене прізвище, що навіть на номерний знак не влазить. От. Тоді Ярік. А ну, Ярік. Отак. Скільки? 500. Пф, та ти що? Я так розумію, ми там платимо за букви. Так, валюту. Одна гривня – це 2000 юкоїнів. Непогано, якщо ми донатимо від 500, то вже 10% бонусом, тобто 50 нам зверху ще сиплять. Непогано. До речі, друзі, ось так, що як ви зараз бачите, чорні лінії зверху знизу, їх не буде, тому що я спеціально для гри тут куплю якийсь планшет і ми будемо грати. Тому що гра мобільна, дуже багато хто грає на емуляторах. Я так не буду робити, я реально піду, куплю спеціально під цю гру планшет і будемо грати, де буде видно повний екран. Будуть стріми TikTok, YouTube, будуть шорти, будуть TikTok, тому, будь ласка, вмощуйте зручніше. Насправді ця гра на будь-якому телефоні потягне, навіть якщо у вас дуже-дуже давній, там 10 років тому купили. Ставите найменшу кількість FPS, натискаємо на карту, шестерня, і ось тут ми можемо ставити от 120 FPS. А, рівень звуку, тьху ти. О, а я думав, це в мене щось не так. Так прекрасно. Так, графіка, от все на максимум, ви можете на мінімум поставити, якщо у вас давній телефончик. Так, все, керування, ставимо кнопки. Так, все. Тепер і звук є, зразу цікавіше стало грати. Так, давай повернемо. Як я так міг пропустити? Я думав, у мене не з прогою, з якої я зараз записую. Так, ну що, давайте подивимось тоді миттєво. Завдання для новачків, що тут, чи багато їх? Так, початкові завдання, щоденні досягнення, інформація про початкові завдання, інформація про щоденні завдання. Ну, давай початкові візьмемо. Скільки їх багато? 15 штук. Дивіться, якщо ви вперше взагалі будете заходити в цю гру і ви ніколи не грали в GTA, ні на компи, ні на мобільні телефони. Для вас є ось прям 15 завдань, де ви познайомитеся з картою, де вам все розкажуть, покажуть, що потрібно робити. Наприклад, отримати паспорт, беремо далі, категорія уряд, завдання отримати паспорт. Так, прекрасно, давай закривати.
А далі ми заходимо куди? Сюди. А у нас є навігатор, вибираємо уряд, нам підсказали щойно. А, де тут уряд? Так, громадські, початкові, основні фракції. От фракції? А, ні, походу не фракції. А, так стоп, уже одразу поставило мітку. Навіть не треба нічого. Ось по карті нам уже показано, куди їхати. Нам треба їхати в Київ. Прекрасно, все, значить, поїхали. Беремо скутер, безкоштовний, до речі, для новачків. Все, в нас міточка стоїть, можемо їхати. До речі, друзі, я вам, знаєте, що рекомендую? От бачите, джойстик, він зручно, але на джойстику не можна багати мопед, і ти швидко їхати не зможеш. Тоді заходиш на карту, шестерня, керування, ставиш назад джойстик, ставиш джойстик. Все ж таки, я думаю, трошки звук тихіший зробимо, бо щось дуже гучно. Все, тепер дивіться, як можна пришвидшити. Дивіться, максимальна швидкість мопеда, давайте перевіримо скільки, по-моєму, 45 кілометрів. А, ні. 50... Ну, давайте, мабуть, 70 кілометрів максималка, 66, ну, 70. Якщо я трошки багаю, от зараз вийдемо, ні, стоп, 72, це що за мопед, я не розумію, це що? От дивіться, до речі, мітка є. Тепер, як ми робимо? Якщо ми джойстик трошечки вперед ось так виводимо, бачите, от тут вам видно ліворуч зверху під камеру, от, ось так, щоб він не вставав ось так, а щоб він трошки вперед нахилився персонаж. І тепер дивіться, яка буде максимальна швидкість нашого мопеда. Оп! Дивіться, вже 140, 150, 160, 170. Тобто таким чином ми можемо економити на подолання дороги, маршруту дуже-дуже гарний час. Для новачків, яких немає коштів на свою першу автівку, хоча 35 тисяч, я думаю, вистачить з мого промику на якусь хоча б мінімальну автівочку. Ну що, ми приїхали до АТБ. Перший невеличкий огляд, швидесенько, обов'язково напиши, чи ти граєш в UA ONLINE, якщо ні, обов'язково приєднуйся. Під відео посилання на завантаження гри на ваш телефон, будь ласка, заходите в Play Market і качаєте собі гру. Промик, ще раз нагадую, 4 квадрати, промокод, хештег маленькими yevchenko. Написали, активували. Все. Відіграли 2 години, отримали плюшечки, які ви бачили на старт. Починається новий шлях, великий шлях. Не пишіть, що тут скам і так далі. Про Квінта я коротко розказав. Якщо хочете більш детально, я давайте так, я не буду сам говорити, я напишу Квінту. Якщо він захоче вирішити цю проблему, я йому зможу допомогти. Але це тільки буде з його згоди. Просто так я не буду вирішувати вам розказувати все, що було із ним, чого так сталося і так далі. Якщо вам цікаво, зайдіть до нього на стріми, поспамте, що тобі там yevchenko може допомогти, ми з ним вирішимо це питання. Тому лайк, підписочка, комент. Дякую, що зі мною. Пристібуємо ремені безпеки і стартуємо максимально вперед. На зв'язку Славко yevchenko. Побачимось в UA ONLINE. Хере!